Жарт, сенсація чи клінічне захворювання. двадцять років тому український прем'єр Арсеній Яценюк, виявляється, знищував російських військових у Грозному. Таку неймовірну заяву в інтерв'ю одному з видань зробив головний слідчий Росії Олександр Бастрикін. Не так давно цей діяч пережив свій шістдесят другий день народження. Очевидно, святкування затягнулося. Заява породила небачену досі в українській інтернет-спільноті творчу активність.
Певно, найпопулярнішою стала ця фотожаба. На ній Арсеній Яценюк із гвинтівкою в руках і кількатижневою бородою ніби очима вказує найкоротший шлях на Грозний. Напевне, пан Бастрикін знайшов цю фотографію і, ґрунтуючись на ній, зробив свої висновки. А от автор цієї картинки переконує: тіло Яценюка – кремень. Англійцю Стетхему доведеться підійняти тонни заліза, перш ніж навіть подумати про конкуренцію із нашим прем'єром. Та справжню мету буцімто перебування Арсенія Петровича у Чечні називають лише на цій світлині.
Насправді ж українська сторона відповіла на закид Олександра Бастрикіна. Прес-секретар Арсенія Яценюка сьогодні через свою сторінку у Фейсбуці порадила російській стороні провести психіатричну експертизу головного слідчого.